Згідно з техпідтримкою Bethesda, відеокарта Intel Arc A770 з 16 гігабайтами пам'яті не відповідає мінімальним вимогам Starfield. Таку відповідь отримав власник відеокарти, який звернувся в ту саму техпідтримку через неможливість грати в зоряне поле Тода Говарда. І попри те, що відеочіп практично в два рази потужніший за GTX 1070 Ti, яка вказана в мінімальних вимогах, чел ПК онови. Вітаю, піпле, ви на україномовному Ютубі, а це дайджест всякої всячини за останній час. Тож готуйте щось смачненьке, тисніть вподобайку та підписку і приємного перегляду. Окрема дяка спонсорам, патронам та за ваші разові донати. Починаймо! Давайте ще подивимося, як треба вихваляти свою гру на прикладі Starfield. Офіційне зображення з хвалебними оцінками Starfield від ЗМІ, пам'ятаєте? От воно виявилося підробкою, ну майже. По-перше, на картинку не потрапили оцінки відомого видання IGN, адже воно поставило грі лише 7 з 10, а це не 13 з 10, лише 7, тож вибачайте. А по-друге, оцінка Metro виявилася ідеальною 5 з 5, хоча таку оцінку вліпило лише французьке видання, а видання англійців, до прикладу, оцінило гру в 6 з 10. Ну що ж це таке, Bethesda?
Если не добьются своего, то они ни хрена не добьются.
До речі, інструменти для модів з'являться в Starfield уже 2024 року. З їхньою допомогою можна буде створювати цілі планети. Цитата. Віримо, повірили. Українізатор Nier.Automata. Мені приємно ділитися такою інформацією. Цього разу на пошту написали з проханням розповсюдити наступне, цитата. Наш проект дозволяє гравцям насолоджуватися відомою грою Nier.Automata в українській локалізації, що робить її більш доступною та привабливою для української аудиторії. Це перша українська локалізація даної гри, тож тепер у фанатів нарешті з'явилася можливість пройти її солов'їною мовою, а для нас це можливість розвивати контент українською. Посібник українізатора в Steam залишу в описі. Розробники Cyberpunk 2077 назвали точний час виходу Phantom Liberty. На консолях PlayStation 5 і Series X та S гра стане доступною 26 вересня за місцевим часом. А кого це на карті немає. Нагадаю, що в гру можна зіграти з українською локалізацією на виході. Грати в оновлення можна буде окремо. Ось список змін. Показали трейлер горору з лімінальними просторами Subliminal, що будуються на генерації. Ролик зроблено на рушії гри. Пишуть, гравці можуть розраховувати на цікаві головоломки, які зав'язані на грі з перспективою та світлом. Вийти гра має вже в четвертому кварталі 2023 року, і виглядає вона, як все, що ще не вийшло, круто. Ну, справді щось незвичайне.
Embracer розглядає можливість продажу Gearbox, ті що Duke Nukem та Borderlands. Компанія-власник почала розглядати варіанти після того, як кілька сторонніх покупців проявили інтерес до розробників. Раніше я говорив, що Embracer закрила Volition. Яка доля в підсумку чекає на Gearbox, поки що невідомо. Ubisoft тим часом опублікувала кілька скріншотів з фоторежиму Assassin's Creed Mirage. У цьому режимі гравці зможуть використовувати різні кольорні фільтри, налаштовувати різкість, контрастність, насиченість і застосовувати інші ефекти для створення красивих і унікальних фотографій, яка несподіванка. Користувачі зможуть сфотографувати пейзажі Багдада відразу на момент виходу гри. А ще можна подивитися на паркур у стилі Вальгали. До речі, отримав критику. Вийшов новий геймплейний трейлер Marvel's Spider-Man 2. Карта збільшиться майже вдвічі, а кількість доступних костюмів сягне 65 штук. Краща графіка, більше сайдів і ті самі 20 годин сюжету, але з більш масштабними сценами. А ще інтерфейс більш мультяшний чи що. Також у Marvel Spider-Man 2 з'явиться функція, що дає змогу миттєво переміщатися в будь-яку точку на ігровій карті. Ще розробники обіцяють практично миттєве перемикання між пауками завдяки оптимізації PlayStation 5, типу Fast Travel у стилі GTA. Реліз заплановано на 20 жовтня. Ще на State of Play показали трейлер Final Fantasy VII Rebirth, реліз 29 лютого 2024 року, трейлер DLC Separate Ways про Аду Вонг для ремейка Resident Evil 4, реліз якого на 21 вересня, сюжетний трейлер Avatar Frontiers of Pandora, реліз на 7 грудня, геймплейний трейлер Helldivers 2, реліз 8 лютого 2024 року, новий трейлер Ghost Runner 2, реліз 26 жовтня, а також нові забарвлення DualSense і панелей PlayStation 5. Всі посилання в описі, тож кому цікаво, прошу. Titanfall 2 отримала велике оновлення через 7 років після релізу. Розробники полагодили більшість проблем з матчмейкінгом і забанили 2000 читерів. Крім цього, у гру повернули режим Атака Титанів, а сам тайтл також з'явився в Xbox Game Pass Ultimate і EA Play. А я ще і не грав, уявляєте? А варто було б, адже тайтл чудово себе почуває з онлайном в 23 тисячі. До того ж, можливо, розробники Titanfall 2 натякають на продовження серії. У кінці патчноута після фрази тизера "Вхідна передача об'єкт Несі" вказані цифри, які є датами релізу перших двох частин, а також Apex Legends. Для довідки варто уточнити, що час відображається в системі Unix, тобто в кількості секунд, які пройшли з якогось моменту. З документів Microsoft стало відомо, що The Elder Scrolls 6 вийде не раніше 26-го року. Серед платформ вказані лише ПК та Xbox. Ой.
17 вересня GTA 5 стукнуло 10 років, і Rockstar люб'язно скопіювала текст із повідомленням триденної давності у своєму зверненні до фанатів, щоб привітати з ювілеєм. Єдине, що вони поміняли, це час сьогодні замість у неділю, а також додали емодзі сердечка. Жартують, що це ремастер привітання в стилі Rockstar. Більш детально про ситуацію з Rockstar можна подивитися у відео в підказках. До речі, вже рік пройшов після взлому тих самих даних GTA 6. Здається, це якийсь Half-Life 3 від Rockstar. Маленька новина, яка вас не здивує. Автори Star Citizen більше не відповідатимуть на запитання щодо термінів релізу будь-якого контенту або чогось іще. Про це розробники заявили під час нещодавної трансляції, і це ще більш геніально. Тепер їхнє завдання просто збирати гроші на розробку, а про вихід можна і не згадувати, бо для чого.
Підходить.
Розробники ж кооперативного шутеру Payday 3 вирішили все ж видалити Denuvo з своєї гри. Новина про використання цього захисту стала відома на початку минулого місяця, але тепер розробники вирішили відмовитися від його застосування в повній версії гри. Цей крок викликав позитивну реакцію від гравців, адже антипіратський захист Denuvo може спричиняти деякі технічні проблеми та обмеження під час гри. Ага.
Не тільки.
Студія магічного шутера Immortals of Aveum звільнила майже 50% своїх співробітників. Це там, де магія кулемет. Ну, типу, коли ти стріляєш магією як кулями. Попри те, що це одна з перших ігор на рушії Unreal Engine 5, вона не здобула популярності у геймерів і не окупилася. В одному тільки Steam піковий онлайн досяг лише 750 гравців, зараз щось типу 40. А от в кого справи добре, так це в авторів No Man's Sky. Вони похвалилися найкращим місяцем за останні роки, частково завдяки Starfield. Багато гравців написали, що вважають краще грати в No Man's Sky, адже можна приземлитися де завгодно, увімкнути двигуни і досліджувати всю планету без екранів завантаження. Та й не дивно. І для тих, хто чекає на наступний ексклюзив від Sony на ПК. Так, це я чекаю. Інсайдер billbil-kun повідомив, що Horizon Forbidden West стане наступною грою Sony, яка вийде на ПК. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. Отже, iPhone став комп'ютером. Ну майже. Справа в тім, що на презентації нового ультракрутого інноваційного яблука презентували новий проц, що здатний запустити сучасні ігри на рівні з консоллю. Так, ремейк Resident Evil 4 і Village з'являться на iPhone 15 Pro вже цього року. Також вже пообіцяли, що на початок наступного року релізнуть Assassin's Creed Mirage і навіть Death Stranding. Усі три гри не відрізняються за геймплеєм від своїх версій на консолях, але завжди є але. Тож давайте дочекаємося реалізації, бо маркетинг він такий маркетинг.
В мене питання як мінімум до нагріву. Як мінімум, бо подивіться, як ентузіаст запустив ПК-версію Cyberpunk 2077 на смартфоні через емулятор. При тому, що у тесті використовувався Red Magic 7S Pro з 18 гігабайтами оперативної пам'яті, автору експерименту вдалося вичавити 5-10 кадрів в середньому, інтригуюче. Ну і швиденько про революцію. Нові девайси тепер матимуть Type-C. Всі нові айфони будуть з Dynamic Island, показали нові Apple Watch і новий жест для управління. Pro версії тепер у титановому корпусі і позиціонуються як смартфони для геймінгу. А, і до речі, обіцяють навіть підтримку рейтрейсингу якимсь чудом. І важіль звуку все. У прошках його замінили на активну кнопку. Дурня з Unity. Unity змушує розробників платити комісію за кожну установку їхньої гри. І насамперед це величезна шкода тайтлам, які потрапляють у підписки, і майже нереальна вимога для маленьких інді-студій. Наприклад, Game Pass доступний для 25 мільйонів гравців, і це означає, що розробник уже на релізі повинен заплатити творцям рушія 5 мільйонів доларів. Звичайно, компанію розкритикували, тож вони дали задню, та не 100%. Отже, комісію за встановлення ігор не приберуть, а просто будуть стягувати її з платформ отримачів. У мережі Unity вже прозвали вбивцею ігрової індустрії та похоронили. Деякі розробники заявили про перенесення тайтлів на інший рушій, а інші взагалі готують позов до суду. І це не дивно. До речі, керівники Unity продали свої акції за кілька днів до оголошення про введення податку на встановлення, а це вже багато про що говорить. До того ж були погрози вбивством, через що було зупинено роботу двох офісів. Із цікавого, що поліція з'ясувала, що ті самі погрози вбивством надіслав співробітник самої компанії. Таким чином, багато самих співробітників виступили проти нової цінової політики і навіть почали йти з Unity, що попало і зверху бантик. До речі, в підтвердження мерзенної цінової політики і до чого це може призвести. Так, фанати Hollow Knight переживають, що нова цінова політика Unity може знищити Silksong. За їхніми підрахунками, з новою системою плати за кожне завантаження гри студія розробників збанкрутує за місяць. Уявляєте, що буде з іншими інді-студіями? В Roblox незабаром з'явиться дейтинг-платформа для користувачів 17+. Для користування потрібно буде лише пройти верифікацію. Прогнозують, що вже через 5-10 років більшу частину ігор будуть робити за допомогою штучного інтелекту. Дослідження показало, що поточна частка таких ігор дорівнює 5%, але цілком може зрости до всіх 50%. При цьому нейромережі навряд чи зможуть змінити повноцінних співробітників, але приколи з генерацією – це щось. Мабуть, надалі будь-яка повністю рукотворна гра буде оцінюватися на 100 зі 100 і мати вагу золота.
Продовжуючи тему штучного інтелекту, у Midjourney додадуть генерацію 3D-сцен, навіть показали приклад. Також стало відомо, що нейромережа отримає веб-версію і не вимагатиме Discord надалі. Дата виходу поки не оголошена. Всесвіт Гаррі Поттера будуть розвивати ще щонайменше 10 років, такий закладений план. Зі слів глави Warner Bros., компанія не до кінця реалізувала потенціал франшизи. Також це стосується інших популярних серій, таких як Володар Перснів чи DC. Амбіцій не забирати, але питання, звідки впевненість в якісному виконанні того всесвіту, аби не вийшов ще один відьмак Нетфліксу. І о мої здивування, Warner Bros. Висуне Барбі на Оскар. Фільм можуть включити в категорії «Найкращий оригінальний сценарій», а Райана Гослінга у номінацію «Найкраща чоловіча роль другого плану». І багато про нову консоль від Microsoft. Новий дизайн Xbox Series X відрізняється більш округлою формою в порівнянні з поточною версією і буде доступний без дисководу. За конфіденційними документами від Microsoft, нова версія консолі буде оснащена 2 терабайтами пам'яті, а також матиме передній порт USB-C з функцією живлення. Та пропонує зовсім новий контролер з покращеним імерсивним ефектом. Хочу. Анонс нового контролера з кодовою назвою Sable запланований пізніше на цей рік і включатиме акселерометр для підтримки гіроскопа, доступний у двоколірній схемі кольорів і підтримуватиме безпосереднє підключення до хмари, Bluetooth 5.2 та, можливо, оновлену технологію Xbox Wireless 2. Та, певно, найважливішими характеристиками контролера є точний тактильний зворотний зв'язок та VCA тактильний зв'язок, що відтворює функції динаміків. Крім цього, контролер має бути оснащений більш тихими кнопками та джойстиками, акумулятор з можливістю перезарядки та заміни, модульними компонентами і функцією піднесення для активації, як на смартфонах. І звучить це як нарешті відповідь контролерам від PlayStation. Нова версія Xbox Series X також отримає підтримку Wi-Fi 6E, а існуючий 6-нанометровий кристал компанія замінить більш новим для підвищення продуктивності. При цьому, за даними Microsoft, потужність блока живлення буде зменшена на 15%. Також виробник спрямований на збереження початкової ціни на рівні $500. Також корпорація анонсувала оновлену версію Xbox Series S з 1 терабайтом пам'яті. І на кінець, чат GPT врятував життя хлопчику, хоча до цього йому не могли допомогти 17 лікарів. Чотирирічному Алексу 3 роки не могли поставити діагноз, тож його мати попросила штучний інтелект проаналізувати симптоми та всі результати аналізів. Чат GPT виявив рідкісну хворобу – розщеплення хребта із синдромом фіксованого спинного мозку. Нейрохірурги підтвердили діагноз і вже прооперували його. Алекс одужує. Та треба розуміти, що це лише виключення з правила, а не правило, принаймні поки що.
Дякую за перегляд та підтримку. Пишіть думки, враження в коментарях, доєднуйтеся до телеграму, а за можливістю можете стати спонсором чи патроном каналу. Окрема дяка за разові донати. В мене на цьому все. Не забувайте про підписку та вподобайку. Слава Збройним силам України! Бережіть себе і побачимося!